Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Отже, пане Валерію, поєдинок лідерів групи «Захід» завершився нічиєю. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Дербі вдалося по емоціям. Мені більше сподобався другий тайм. Почали добре, забили, потім десь чи людський фактор спрацював, і суперник мав багато нагод, і нічийних, ніби два тайми нічийних, але по напрямку мені більше сподобався в нашому таймі, в нашому виконанні другий тайм. По першому будемо розбирати, щось планували, щось вдалося, не все, тому що по сприйняттю, по гольовим епізодам, звісно, у Урагана їх було більше, десь невиправдані втрати м'яча, і нерви були, і підвозі, добре, що воротар виручив, але в цілому могло хитнутися два два. І кінцівка, є що стандарти розбирати. Сьогодні було багато таких ударних з першого, ну, ці всі такі хокейні елементи, тому будемо рухатись далі. Ось так. І дякую всім за гру. Ось.
Ваша команда сьогодні забила першою. Чи допомогла це, чи допомогло це хлопцям якось е, стати більш розкутішими на майданчику?
Ну, статус дербі буде завжди давити. Добре забили. І там знову був гольовий епізод при переможному вихід один нуль. Андрій не використав. Я по роботі, по роботі без м'яча, де гра розкривається, швидкість прийняття рішення. І отут є над чим працювати, чи завчасно відкриватись під партнера, вірити, довіряти не тільки верхові передачі, десь і низові. Частково це виходило, але в цілому ми віддали ініціативу, а класній команді віддасиш, і потім дуже важко повернутися. І що й стало наслідком один один, і ще були нагоди. Тому в роздягальні поговорили, що рахунок – це одне діло, але те, що домовляємось, перейшли на коротші зміни, і тому по динаміці, по другий тайм мені набагато більше сподобався і по тому, по тій психології, куди ми хочемо повернутися. Ось так.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.